Книжці «Есенціалізм» Грега Маккейна, мистецтво, я написав, що Оксана Мешю серце зупинилось в баб, на баб, ба, Бабкевому кладовищі. На її честь вулиці в Києві і Полтаві. Вона боролась за незалежність. В тисяча вісімсот дванадцятому Тарзан, Та, Тарзан домовились мови. Потім ще двадцять три шквала. У тисяча вісімсот дванадцятому льотчик Петро Нестеров шістсот метрів нове кільце. Клиш, класична фігура. Ось зараз вакають всі льотчики. А Штанько, друг Червінського, його через розкриття Єрмаків відправили на фронт. Тримали місяць на вишці, на гля... на надлунній, на передовій, поч... по... поч... поки не вбили. Ці падли будуть в пеклі. Брати Жак і Монбельєр розділені, розділили політ. Келвін Кляйн, українець з Чернівців в Америці, що знайшла такої мови, він у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році директором найбільшим університету заблукала і попала до нього. Келвін Кляйн робив моделі для молодих старих джинси, і він створив у тисяча дев'ятсот сімдесятих ес ка його логотип риски д-, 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 джинси дві тисячі товарів. Він став між пошлим, знав після слайду, після цього Башкірстан, окуляри та почали дві тисячі продавав ко-, компанію. У нашому житті, як Олександр і ідентифікував найслабшу лопату, лапку і оптику, і оптику, здав весь хід скуті в роз-, розвитамляве собою бедрі, якого по-, поставив на це перед. Перед всі йшли ви-, виведен. В, в маслому варіанті найменше вона ще держава о-, Отакої її треба розвантажити. Гетьман Сагайдачний острах на Османському імперію. Він зумів добитись у Польській імперії самостійності. Він створив тисячу п'ятдесят кораблів за чайок, спалив Стамбул. Він вирішив на Москву. Король по його, по його цимбали незалежності. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого, який день? Ага. К- Ки- Ки- Килвою академії відновив матріархальний вбитий прокля... покляками Петро Сагайдачний. Ма- Манадець. Синолі двадцять четвертого серпня шахедів залетів в Білорусію. Просували по Курській області. Серебриста Микола підковав блоху. От, от, от такі ми українці. Ми найкращі люди на землі. І всі люди пішли з України.